Ось ви перейшли на інтервальне харчування. Дотримуйтесь схеми 16/8, але чомусь не худнете. Давайте розберемось чому. Перше, ви не рахуєте калорії, бо вам хтось колись сказав, що на інтервальці можна їсти скільки хочеш і все, що хочеш. Це не так. Будь-яка схема здорового харчування не буде працювати без дефіциту калорій і без вірного співвідношення БЖВ, якщо ми говоримо про схуднення. Друге, ви знизили кількість прийомів їжі і тепер їсте дуже мало і навпаки не добираєте калорій. Тобто ваш дефіцит калорій дуже сильний, в результаті чого сповільнюється метаболізм, тіло переходить в енергозберігаючий режим і ви перестаєте худнути. Маємо знову ж таки проблему підрахунку калорій, але тепер вже у мінус. Третє, ви можете не худнути через інсулінорезистентність, якщо у вас є така проблема. Так, інтервальне харчування допоможе з цим боротися, допоможе позбутися інсулінорезистентності, але це не відбувається одразу. Вашому організму може знадобитися кілька тижнів, а можливо кілька місяців, щоб привести чутливість клітин до інсуліну у норму. Тому не забувайте про основний принцип у такому випадку. Спочатку оздоровлення, потім схуднення. Четверте, ви не враховуєте інші важливі аспекти для схуднення, як то зниження стресу, фізична активність, здоровий сон. Якщо ви постійно стресуєте через проблеми на роботі, через важку нервову роботу, через проблеми в особистих стосунках, якщо у вас недостатній або поганий сон, якщо у вас немає фізичної активності або вона дуже мала, усе це може звести на нівець всі переваги інтервального харчування. Не забувайте про це. Загалом інтервальне харчування для схуднення працює і працює дуже добре. Сотні, а можливо вже навіть і тисячі моїх клієнтів схудли завдяки саме цій схемі харчування. Тому у мене є велика власна доказова база. До речі, якщо вам потрібно скласти раціон харчування або програму тренування, або ви хочете працювати зі мною як з тренером онлайн, будь ласка, звертайтеся, буду радий допомогти. Вся інформація про співпрацю є на моєму сайті і бувайте здорові!